Доброго ранку, малята! Я рада знову вас вітати в нашій математичній країні. Нас чекають цікаві справи. Котик підготував нам завдання. Він придбав для своїх друзів шарфики, але їх спочатку потрібно виміряти. Давайте пригадаємо, як потрібно визначати довжину. Так, її треба виміряти. А чим можна виміряти? Лінійкою, рулеткою, а ще умовною міркою, тобто будь-яким предметом. Це може бути олівець, гумка, рахівні палички, цеглинки лего, кубики. Але ці предмети повинні бути однакового розміру. Давайте виміряємо червоний шарфик. Будемо виміряти цеглинкою лего. Прикладаємо мірку. Ставимо позначку і кладемо фішку. І так викладаємо до кінця шарфику. Не забуваємо ставити позначку і класти фішку. Дітки, скільки фішок у нас вийшло? П'ять. Отже, довжина дорівнює п'яти фішкам. А тепер виміряємо зелений шарфик. Прикладаємо мірку, ставимо позначку і викладаємо фішку. Скільки фішок у нас вийшло? Три. Отже, довжина дорівнює трьом фішкам. Дітки, а який довший шарфик? Правильно, червоний. На скільки фішок він довший? На дві умовні фішки. Молодці!
Малята, зайчик теж нам підготував завдання. Його на день народження запросив їжачок. Зайчик вирішив зіткати йому килимок, і він просить у вас допомоги. Треба на килимку зробити гарний візерунок. Тож, в правий верхній куточок ми розмістимо червоного метелика. В лівий нижній куток жовтого метелика. В правий нижній куток розмістимо синього метелика. В лівий верхній куток рожевого метелика. А посередині килимка розташуємо гарну велику квітку. А тепер розгляньте ще раз уважно. Дітки, лисичка теж підготувала нам завдання. Вона пропонує погратися з геометричними фігурами. Спробуємо уявити, яких тваринок можна викласти з геометричних фігур. З трикутників ми можемо викласти, а ну давайте подумаємо гарненько. Так, ми можемо викласти лисичку. А якщо взяти два трикутника та два круга, то можна викласти ось таке веселе мишенятко. А якщо взяти чотири круги та два овали, у нас вийде зайчик. А лише з кружечків ми можемо зробити ось такого ведмедика. Дітки, вам сподобалось допомагати тваринам? Вони вам дуже вдячні. До наступних зустрічей!